Вона заходить в чат, я не така, як всі. Я з хлопцями дружу, бо дівчата не ті. Каже, макіяж, ну це ж така дурня. Я краще Xbox, Pepsi, піца зрання.
Бачиш, я одна серед цих принцес, я мов буря весняна. Я не як вони.
І хай усі дівчата кажуть, ох лишеньке. Каже, сукня це не моє, я в худі ікс ікс ель, я сміюсь гучніше, бо я реальна girl. Вона на спорті, на мемах, на батлі, хайпі, але в душі все одно хоче лайків у вайбі.
Пік-пік-пік, мене з-поміж всіх, я така особлива в кожному рядку і сміх.
Я не стереотип, но в сторіс фільтри cute, look, look від Supreme Girl. Вона сміється з інста, каже, тато не про мене, а потім півгодини позує біля сцени. Каже, я своя, всім кидає flex, і думає, ну чом ще не написав мій екс.
Пікмі, пікмі, ми тебе впізнали, ти зірка тік-току, ти просто з іншої шкали. Та хай там, як живи ближче, бо кожен має право бути пікмі хоч душі. Пікмі, пікмі, а що вона, я хай усі мов була весняна.
Пікмі, пікмі, бачиш, я одна серед цих принцес, я мов буря весняна.
Пікмі, пікмі.
Я не як вони, і хай усі дівчата кажуть, ох лишеньке. Каже, сукня це не моє, я в худі ікс ікс ель, я сміюсь гучніше, бо я реальна girl. Вона на спорті, на мемах, на батлі, хайпі, але в душі все одно хоче лайків у вайб. Pick me, pick me, поміть мене з-поміж всіх, я така особлива в кожному рядку сміх. Pick me, pick me, я не стереотип, но в сторіс фільтри cute, look, look від Supreme Girl.
Вона сміється з інста, каже, тато не про мене, а потім півгодини позує біля сцени. Каже, я своя, всім кидає флекс і думає, ну чом ще не написав мій екс. Пікмі, пікмі, ми тебе впізнали, ти зірка тік-току, ти просто з іншої шкали. Та хай там, як живи ближче, бо кожен має право бути пікмі хоч душі.